Красива і зваблива, така як і ти. Білизна «Зваба» виготовлена із високоякісних матеріалів від українського виробника луганської торгової марки «Люкс», і які подарують тобі відчуття комфорту і зручності на весь день. Різноманіття звабливої та вишуканої білизни задовільнить найвибагливіших модниць, а з відкриттям пляжного сезону нова колекція купальників не залишить байдужою жодної жінки. Купальники від «Зваби» – це саме те, що треба, щоб ловити захоплені погляди на пляжі. «Зваба» – зваблива білизна ближче до тіла.
Зваблива білизна ближче до тіла в магазині білизни «Зваба», що знаходиться на вулиці Куліша, 6. Вже наступив сезон відпусток, поїздок. Ти взагалі як користуєшся плавками, купальниками?
Ну, звичайно, користуюся. Ну, хоча коли я вдома, мені плавки не потрібні. Переважно я користуюсь шортами, але і плавочки, колись ноги свої показати, які качав чи не качав, користуюся.
Ясно. Ну, коли ти вдома, ти плавками не користуєшся, а купальником ти, звісно, що користуєшся.
Купальником користується моя дівчина.
Ну, прекрасно, і знову дівчина. Назар, твоє завдання, ти повинен зараз знайти три комплекти купального костюму і одягнути на прекрасних дівчат, які без ручок, без ніжок та без голови. Вперед, час пішов. Отож, ми маємо трьох прекрасних нудисток, ну, поки що одна така негритяночка. Зараз ми побачимо, як ми будемо одягати її в купальні костюми від магазину «Зваба». Нічого таке. Ну, а зараз, взагалі, скажи, як тобі процедура одягання купальних костюмів на таких прекрасних дівчат?
Слухай, дуже подобається. Я переважно ніколи не одягав дівчат, але мені подобається. Мені дуже приємно. Таке відчуття, що <laughs> ти не одягаєш, а роздягаєш.
Назар, це було дуже гарно спостерігати за твоїм завданням, як ти гарно одягав цих прекрасних дівчат. Назви їх, будь ласка.
Ну, цю ми назвемо Катерина, цю Василина, а цю хай буде Іванка.
А цю Іванка. Отож, Катерина, Василина і Іванка в магазині «Зваба» в таких прекрасних купальних костюмах. Привіт, Олеся.
Привіт.
Оцініть, будь ласка, роботу Назара, як він гарно впорався з одяганням та роздяганням манекенів.
Дуже добре Назар впорався з завданням, одягнув дівчат, дав їм ім'я, <laughs> вручаємо тобі знижку, будь ласка. Будеш заходити до нас з дівчиною, покупляти купальники або білизну.
Отож, дякуємо саме магазину «Зваба», і я зараз знаходжуся в шортиках від цієї торгової марки. Якщо ви придбаєте своїй дружині чи своїй коханій дівчині купальник в магазині «Зваба», повірте,